Всім привіт! Мене звати Аня, я з міста Краматорськ Донецької області, але наразі я мешкаю тут через повномасштабну війну. У свій вільний час я малюю та перекладаю тексти на японську та <laughs> англійську. Ваташі ва Анна десу. Я ще новачок у цьому плані, тільки рік, але дещо знаю. Ну, абетку, їх там три. Я вважаю, що ця мова важка, важка, тому що дуже багато іерогліфів, особливо канзі, там їх, не знаю, тисячі, тому не знаю. Ну, і ще я перекладаю на англійську мову. Це вже більше в мене є опит у цій справі. А в майбутньому я ще не визначилася, ким хочу, але, не знаю, мабуть, ортодонтом, тому що мені цікава ця тематика та зуби. <laughs> Варіанти, ну, не знаю, може, програмування, тому що я вважаю, це професія майбутнього. Не знаю, може, хочу побачити себе у ролі телеведучої. Це не боятися камери, бути більше впевненою в собі, почуватися вільно у розмові з людьми, тому що, ну, мені складно розмовляти з іншими, кого я не знаю. Моя мрія – це повернутися додому, до Краматорська, побачити своїх рідних, обійнятися з ними. Ну, це моя найкраща подружка, це мої дідусі, бабуся одна.
Скажи, що вони залишилися.
Вони залишилися в Краматорську.